Всіх вітаю на своєму каналі. Я дуже рада, що моїми підписниками стають литовці. Дякую вам гарно за ваші перегляди, за ваші вподобайки, а також небайдужих коментарі. Ми в Ужупісі. Це продовження нашої подорожі. Як я говорила, це держава в державі. Це невеличке місце в Вільнюсі, яке називається Ужупіс, і воно має свою конституцію. Ви можете з нею ознайомитися, ви можете з чимось погоджуватися або не погоджуватися, але, як на мій погляд, дуже слушні є моменти в цій конституції. І з нею можна ознайомитися, звичайно, і з подорожей, що вам розкаже гід, а також, безумовно, в Вікіпедії. Я пройшлася вулицями Ужупіса. Вас запрошую в невеличкий провулок. Я його назвала арт-провулком. Тут декілька галерей. Ви можете їх відвідати. Я обожнюю ангелів, яких багато в різному виді і вигляді у Вільнюсі. І мені здається, що це дійсно як город ангелів. Ми хочемо мати завжди своє враження, свою думку відносно деяких речей. Тому я нічого не нав'язую. Ви можете зі мною просто прогулятися, а можете просто відключити звук і продивитися те, що зачепило мене, те, що мені було цікаве. Я не скажу, що я дуже багато подорожую, але дещо я вже бачила. І
Що тури там.
Мене задіває той момент, коли я бачу любов, кохання, неймовірне ставлення до того чи іншого. А литовці дуже люблять свою країну, свій Вільнюс, і це відчувається на кожному кроці. Так, я вже говорила, що місце дуже ухожене, і ви в цьому можете переконатися. А це вже не Ужупіс. Це те, що мене вразило, здивувало. Отака скульптура. Це новий район в Вільнюсі. Можливо, хтось напише, що це означає, до чого ця скульптура. Мені буде дуже цікаво. Ну і після любої прогулянки, звичайно, ми ходимо щось перекусити. Це фудкорт. Місце, де про поїсти, а також щось випити. Що мене вразило? Багато зелені і домашніх улюбленців. Так, в Вільнюсі запрошують не тільки себе на щось смачненьке, але і своїх тваринок. Досить тут галасно, але все це гармонійно вписується, і ми з задоволенням відвідали багато різноманітних блюд, які пропонуються шеф-поварами. Мені неймовірно сподобалося це блюдо, мідії. А з вами була Вікторія. Миру, добра, процвітання!